ДЕШЕВІ ПОНТИ, ЯКІ ВБИВАЮТЬ ВАШ ОДЯГ. Ну от скажіть мені, навіщо вам брендові пакети? Ну навіщо ви їх колекціонуєте? Для того, щоб зберігати одяг, чи для того, щоб за логотипами прикривати власну невпевненість? А що, якщо я вам скажу, що ось якраз зберігання одягу в будь-яких пакетах є повільною смертю для вашого одягу? І ось топ-5 причин, чому не варто зберігати одяг у брендових чи небрендових пакетах. Перша причина, тому що одяг не дихає. Неважливо, чи це пластиковий, чи це паперовий пакет, відсутня циркуляція повітря. Як результат, волокна слабшають. Друга причина – утримання вологи. Якщо це пластиковий пакет, то ви замикаєте вологу всередині. Паперовий же пакет, він все в собі впитує. Як результат, утворюється вологе середовище, одяг починає пріти і неприємно пахнути. Третя причина – без повітря та при відповідній вологі ваш одяг швидше що робить? Старішає, стає крихкішим та волокна еластан розтягується, а то і лопається. Четверта причина – деформація та заломи. Зазвичай, коли ви зберігаєте одяг у пакетах, то він досить щільно спакований. Як результат, утворюються заломи. І п'ята, напевне, основна причина. Зрозумійте, що пакет – це не середовище для зберігання одягу. Пакет був створений для того, щоб його транспортувати. А у наступному відео я вам обов'язково розповім, як правильно зберігати одяг для того, щоб він не розтягувався. Якщо даний рілс був вам корисний, не забудьте його зберегти. Лайк, <laughs> як то кажуть, за роботу, підписатися та зробити репост. До зустрічі у наступному відео.